Ви всі ухилянти, ви всі не воювали, я за вас стояв. В громадському транспорті кричить ветеран. Що робити?
Перший крок в такій ситуації – це є так спостерігати, дивитися за безпекою. Так, наскільки в цій, цій ситуації є небезпека. Скажімо, якщо людина має зброю, тут зовсім інший має бути алгоритм, і тут треба вважати в першу чергу, той, хто хоче допомогти, він повинен дбати за свою безпеку і безпеку оточуючих. Спостерігати, чи нема запаху алкоголю, чи людина не є під дією якихось речовин, так? Тобто, щоб зібрати максимально доступну інформацію про, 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 про цю ситуацію. Людина може бути в кризовому стані, вона може бути з порушенням свідомості, вона може бути в стані дисоціації, може їй здаватися, що вона в небезпеці десь є, так? І вона сама боїться, так? І ця агресія – це і прояв того страху також. Тому це запевнення, що ви в безпечному місці, ми є тут-то, тут-то. Тобто визначити якісь такі е, моменти, так, які можуть заземлити людину, так, сказати, що ми там в трамваї, ми в такому-то місці, зараз безпека, чому ви проявляєте, чому ви підвищуєте голос. Так? Тут всі є цивільні люди, вони вам не несуть загрози. Так? Важливо також представитися, якщо є бажання, так, і, і бажання війти в контакт. Тобто це теж є одна з ознак безпеки, так? Представитися, назвати себе і сказати, хто, хто я є і що я хочу вам допомогти. Необхідно слухати, що вас турбує, чим я можу вам допомогти. Можливо, ми можемо сісти, спокійно поговорити, щоб не, не створювати такого ажіотажу для, для інших оточуючих. Так, спробувати оцей момент, це теж залежатиме, так, як людина на це буде реагувати. Важливо це, як я вже казав, робити з таким відчуттям гідності людської такого, ну, нормальної людської поведінки, так, такої доброзичливо, без засудження, так, тому що люди в стресових ситуаціях дуже гостро на це реагують.